П'ятниця, 27 червня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Атаки на Дніпропетровщину не стихають. Росіяни вдарили по Самару балістикою. Є загиблі та поранені. Що відомо станом на зараз? Їдуть під обстрілами та мають на порятунок лічені хвилини. Як працюють медики-екстренки у прифронтових громадах Дніпропетровщини?
Мені навіть оберіг подарував один із наших поранених, подарував оберіг, який спас його від смерті.
Без репетиторів, але з неймовірною наполегливістю школярка з Дніпра здобула по 200 балів з трьох предметів на НМТ. Як їй це вдалося?
Про результати я дізналася автоматично після завершення обох блоків НМТ. А тоді я побачила, що у мене три предмети були складені на 200 балів.
І починаємо з чергового теракту росіян у місті Самар 28 і 29 червня оголошені днями жалоби за загиблими внаслідок сьогоднішнього ворожого обстрілу. Нагадаємо, вдень окупанти балістикою завдали удару по місту. Вибухи було чутно навіть у Дніпрі. Станом на 17 годину відомо, що окупанти вбили 5 людей. Ще 23 отримали поранення, з них четверо у важкому стані. Неспокійно і на Нікопольщині. Там через обстріл окупантів поранено 4 людини. Під ворожим ударом був райцентр, Покровська і Марганецька громади. Пошкодження амбулаторія, адмінбудівля, 3 багатоквартирні будинки, крамниці, ринок та автівки.
Постраждала жінка була 72 роки. В неї уламкові поранення нижньої кінцівки. І двоє молодих чоловіків, один 43 роки, другий 24 роки. 24-річний молодий чоловік постраждав найбільше, в нього уламкові поранення грудної клітки, кінцівок.
Тим часом у Дніпрі збільшилась кількість загиблих через ракетну атаку 24 червня. Окупанти забрали життя 21 людини. У стаціонарах Дніпра залишаються ще 108 поранених, з них п'ятеро діти, четверо дорослих у тяжкому стані. Укрзалізниця тим часом почала ремонтувати потяг Одеса-Запоріжжя, який потрапив під обстріл 24 червня. Вагони сильно понівечені, вибиті вікна та двері, зламані полиці, скрізь уламки скла. Нагадаємо, 24 червня Росія вдарила по Дніпру балістичними ракетами. Під обстріл потрапила й цивільна інфраструктура – школи, дитсадки, автозаправка та пасажирський поїзд. У ньому було понад 500 людей, більшість – родини з дітьми. Серед пасажирів потягу немає загиблих, проте багато людей дістали поранення.
Жесть просто. Один был,
Це жесть просто. Один вибух, потім прямо в нас прилетіло, всі сидять, у когось там вени порізані.
сидят, кого-то там вена щось порезана.
Крилатими ракетами і ударними безпілотниками цієї ночі росіяни атакували і інші регіони України. У Запоріжжі дрони пошкодили будівлі промислового підприємства. На щастя, обійшлося без жертв та поранених. Також через удар авіабомбою по Гуляйпільській громаді поранено пенсіонера. На Харківщині росіяни вбили чоловіка. Ще одна жінка дістала поранення. Ворог вдарив авіабомбою по Куп'янську. І стало відомо, що серед звільнених з російського полону українців п'ятеро мешканців Дніпропетровщини. Наших воїнів повернули у межах стамбульських домовленостей. Вже вдома воїни Збройних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Серед них військовослужбовці ТРО, мотопіхотних бригад, морської піхоти і десантно-штурмових військ. Більшість оборонців перебували в полоні з 2022 року. Міський голова Дніпра міг стати наступним. Під час останнього засідання у резонансній справі про вбивство Ірини Фаріон прокурори заявили, що у телефоні підозрюваного дніпрянина В'ячеслава Зінченка знайшли досьє і на Бориса Філатова. В результаті міський голова Дніпра публічно звинуватив Нацполіцію у безвідповідальності і вимагає очільника МВС пояснити, чому правоохоронці не повідомили, що на нього може готуватися замах. У телефоні В'ячеслава Зінченка виявили понад 8 тисяч скріншотів, знімки зброї, листування щодо її придбання, проросійську символіку, а також досьє не лише на Філатова, а й на Геннадія Корбана та Сергія Стерненка. Мер Дніпра вже заявив, 13 березня троє невідомих в робочій формі компанії «ДТЕК» незаконно встановили камеру біля його офіційного офісу. Неподалік також розташований і приватний будинок мера. Він каже, що сповістив про це поліцію, однак реакції так і не отримав.
Прошу вас, Ігоре Володимировичу, надати інформацію про те, чому я, як громадянин України та міський голова мільйонного прифронтового міста, не був попереджений працівниками МВС України про наявність відносно мене досьє у Зінченка.
Штрафи зростуть. Кабмін погодив законопроєкт про посилення відповідальності за паркування на місцях для людей з інвалідністю. Про це повідомили у департаменті патрульної поліції. Щоправда, документ ще має розглянути Верховна Рада. Якщо ж його ухвалять, штрафи збільшаться до 5100 гривень. Наразі водії Порушники сплачують від 1000 гривень до 1700. Ініціатори законопроекту планують ввести обов'язковий розпізнавальний знак, водій з інвалідністю та QR-код на авто, а також запровадити відповідальність за паркування без цих позначок. Зазначимо, від початку року поліцейські притягнули до відповідальності 6247 водіїв, які порушили правила паркування на місцях для людей з інвалідністю. На Калиновій у Дніпрі перекинувся легковик. За попередньою інформацією, водій не впорався з керуванням. Автівка марки «Шкода» лежала просто посеред дороги, ба більше, зайнялася під капотом. Наразі невідомо, чи є постраждалі. На місці працюють рятувальники, патрульні та слідчі з ДТП. Рух ускладнений, зокрема зі сторони Березинської у напрямку Слобожанського проспекту. Усі обставини аварії ще з'ясовують правоохоронці. Вони не мають права на страх і не мають іншого захисту, окрім бронежилетів та медичних наплічників, але вони завжди поруч. Медики екстреної допомоги їдуть туди, де небезпечно, рятують поранених під обстрілами та виносять з-під завалів. Парамедики прифронтової Дніпропетровщини. Хто вони і як виживає швидка допомога на лінії вогню? Сюжет Вікторії Вахрушиної.
Це екстрена медична допомога. Скажіть, будь ласка, в нас прийшов виклик, вибухи, ураження, касетний обстріл. Ви нам можете допомогти? Угу, так, тільки на безпечну відстань, будь ласка.
Після виклику парамедики одразу телефонують поліції або рятувальникам. Саме вони допомагають швидкій дістатися до населених пунктів, де складна безпекова ситуація. Їдуть туди обов'язково на броньованій автівці. Мчать під звуки сирен і вибухів, адже рахунок йде на хвилини. Це бригади медичної допомоги Павлоградської екстренки. Під її керівництвом 8 підстанцій, серед них і Межівська, звідки зараз триває примусова евакуація.
Межівська підстанція поки що базується на своєму місці. Ми частково евакуювали Новопавлівську підстанцію, частково евакуювали в Межівську підстанцію в більш безпечні місця. Але бригади працюють, виїжджають на виклики і знаходяться поки що там. Так, у нас, звісно, є план евакуації підстанції. Якщо буде нагальна потреба, ми його будемо використовувати.
Тут працюють 23 бригади, які щодня виїжджають на виклики, надають першу допомогу і евакуюють як цивільних, так і військових. На кожен виїзд беруть великий запас медикаментів.
До готовності щодо поранень.
Кровотеч. У нас є ось така сумка наша чарівна. Наші всі види бинтів, наш лейкопластир, турнікет обов'язково, тому що можуть бути масивні кровотечі.
І так перед кожним виїздом, розповідає парамедикиня Межівської підстанції Анна. До повномасштабного вторгнення вона працювала медсестрою в лікарні. Після лютого 2022-го вирішила долучитися до екстренки. Зізнається, робота важка, інколи небезпечна, але знає, зараз вона як ніколи потрібна людям. А виклики бувають різними – від укусу бджоли до ДТП та наслідків ворожої атаки окупантів.
Новопідгородні, жінка політравма, були пошкодження м'яких тканин, хребет, абсолютно було рани такі рвані. Ну, дуже була черепно-мозгова травма, кровотечі. В полі впала ракета, рядом біля неї поле, її посікло біля двору. Прямо. Вона зараз приходить до нас і нам дякує за те, що вона жива і бачить цей світ.
Допомагають не тільки на місці. За потреби важко поранених евакуюють до медзакладів. Тож на відпочинок, кажуть, немає часу.
По-різному. Може бути і 5, і 10, може бути один, але він буде в 24 години, ми будемо зайняті абсолютно, тому що ми можемо з однієї лікарні по направленню, якщо стан погіршився, можемо і перевести нашу хвору або пацієнтку в інший заклад.
У Петропавлівському районі поруч з Межовою з родиною досі живе напарниця Анни Марина. Кидати роботу та виїжджати не планує. Жінка зізнається, страшно, але знає, вони вкрай потрібні людям.
Страх завжди є, коли ми виїжджаємо на такі виклики, але беремо себе в руки, думаємо про роботу і в першу чергу про свою безпеку і про безпеку і це допомогу, медичну допомогу постраждалим.
Перед виїздом парамедики стискають у долонях обереги. У когось це іконка, а у когось талісман, подарований врятованими.
Мені навіть оберіг подарував один із наших поранених, подарував оберіг, який спас його від смерті, і подарував мені, сказав, що носи завжди з собою. Це кукла-мотанка така.
Так працюють щодня. Павлоградська станція виконує до 140 викликів на добу, часто ще й з прифронтових районів Донеччини чи Запоріжжя. У центрі екстреної медицини добре знають, війна торкнулася кожного району області. І почалося все ще у 2014-му.
Змінилися насправді не з повномасштабним вторгненням, а ще з 9 травня 2014 року, коли наші бригади зустріли перших поранених захисників вітчизни в аеропорту міста Дніпро. З тих пір аеромедична евакуація, на жаль, неможлива, тому наземними шляхами евакуюємо бійців з кордону з Донецької області, з кордону з Херсонської області, допомагаємо Запорізькій області, тобто зоною відповідальності наших бригад не є тільки окремо Дніпропетровщина.
Замість гелікоптерів – вантажівки, замість доріг – руїни. Часто ціллю стають саме карети швидкої, які поспішають на допомогу.
У нас побито осколками Нікопольської станції, посічена уламками дрону, шахеду, і одна автівка в Дніпрі, уламок перелетів через дев'ятиповерхівку і пошкодив автівку, яка була остання, чекала на виклик.
Але найчастіше це втрати.
У нас не стало фельдшера з Нікопольської станції екстреної медичної допомоги. Він не був при виконанні службових обов'язків, але прийшов на місце падіння дрону і стався вибух, і не стало нашого фельдшера. У нас, на жаль, є безповоротні втрати мобілізованих наших лікарів. Лікар з Криворізької станції загинув, парамедик Дніпропетровської станції. Буквально розірвало на шматки нашого екстреного медичного техніка Кам'янської станції.
Втім, є населені пункти, де навіть медики безсилі. Там евакуацію проводить поліція або рятувальники. І вже в безпечнішій зоні передають поранених бригадам медиків.
Миру. Зараз миру, більш нічого. Бажань ніяких зараз не хочемо. Вернувся в те время, яке було раніше. Тобто спокій, стабільність. Щоб ми їздили як на обикновенні визова до дідушок, до бабушок, на якісь такі визова, як тиск поміряти, температуру, а не їхати спасати з-під обломків, у касках, в оцих бронежилетах.
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Від наймолодших захисникам благодійний фонд Марії Пінчук за дітей передав FPV-дрони для 25-ї окремої Січеславської повітряно-десантної бригади. Кошти на їхню покупку зібрали діти разом з батьками 1 червня на фестивалі «Захист дітей». Організували його у Дніпрі благодійний фонд Марії Пінчук за дітей спільно з місцевою владою та фондом «Культурна столиця». Щоб зібрати кошти для оборонців, діти власноруч зробили поробки, які потім можна було придбати на ярмарку. Військові ж подякували маленьким патріотам за небайдужість і зауважили, навіть один такий дрон буде їм на фронті неабиякою допомогою.
Емоції дуже чарівні через те, що це подарунок від нашого майбутнього покоління, який розуміє, наскільки важливо захист навіть такого маленького дрону. Хлопці напереду знають, що їм допоможуть саме такими от пташками, яка летить, яка захищає, яка дає їм надію тому, що вони зможуть просто відпочити 5 хвилин посидіти, що їх прикриють.
Для 25-ки фонд Марії Пінчук за дітей такі дрони передає вперше. Благодійники кажуть, продовжуватимуть підтримувати ЗСУ. Так вже планують організувати збори і на найближчі свята.
І це майбутнє.
Ми плануємо ближайшим часом робити ще декілька таких цікавих заходів. Наближається День Незалежності, на яких ми плануємо також продовжити цю важливу справу.
Не кожен дорослий може зробити такий вчинок, як ці дітки, що допомогли нам. Це дає нам натхнення в боротьбі з тим, що у нас є за спиною велика підтримка. От наразі діти це просто, як сказати, космос. <laughs>
В Україні почалася вступна кампанія. Для випускників 9 класів подання заявок стартувало 25 червня, а 11-класники можуть це зробити вже з 1 липня. Абітурієнтам варто ознайомитись із нововведенням, адже цьогоріч правила дещо змінились. Наприклад, трохи вищий прохідний конкурсний бал на деяких дисциплінах. А от вона може не переживати за вступ до вишу, адже вже тричі 200-бальниця. Учениця Дніпровського ліцею номер 139 Єлизавета Окпокоро склала національний мультипредметний тест на найвищий можливий результат – 200 балів. Випускниця стала першою у Дніпрі, хто цьогоріч здобув такий результат. До своїх 200 йшла ще з 5 класу. Втім, після таких балів Ліза вийшла з іспиту засмучена. Чому, знає наша Анастасія Шуляк.
Українська мова – це 45, математика – 32, історія України – 54, все.
Вона без помилок вирішила усі математичні задачі, дала правильні відповіді на всі питання та отримала найвищі бали на національному мультипредметному тесті. Учениця Дніпровського 139-го ліцею Єлизавета Окпокоро іспит склала блискуче. Її результат – максимальні 200 балів з трьох основних предметів – української мови, математики та історії України.
Про результати я дізналася автоматично після завершення обох блоків НМТ. А тоді я побачила, що у мене три предмети були складені на 200 балів.
Ліза говорить, ці 200 балів – результат її наполегливих та регулярних занять. Вже з 5 класу вона поставила за мету гарно вчитися, а з 10-го почала активно готуватися до НМТ.
По-перше, я хотіла вступити до мрійного вищого закладу освіти. По-друге, я хотіла обґрунтувати свої оцінки, тобто, що вчителі мені дійсно поставили усі 12 саме за те, що я знаю. І також, по-третє, я хотіла також визнання.
Дівчина зізнається, на мультипредметному тесті зовсім не хвилювалася. Це була просто чергова перевірка накопичених знань.
Я просто сприймала це як якусь олімпіаду, а тут ще й відсутній людський фактор. Тобто все Перевіряється програмою.
Водночас бабуся школярки розповідає, онука була засмучена, коли вийшла з іспиту. Каже, вже почала хвилюватися, але тут дізналася причину поганого настрою Лізи.
Вышла она немножко расстроенная.
Вона вийшла така засмучена, і в мене всередині все стислося від її зовнішнього вигляду. Вона не була задоволена результатом четвертого предмета англійської 175 балів і страшенно засмутилася.
Перша, кому школярка-рекордсменка розповіла про свої двохсотки, стала викладачка математики. Валентина Олександрівна каже, Ліза завжди була старанною ученицею, тож високі бали були очікувані.
Перше, що вона мені надіслала, це фото цього аркуша, на якому були написані бали. Відповідаю: вау, молодець. Я зразу надіслала це фото в нашу групу, щоб вчителі, всі вчителі, які причетні, які навчали цю ученицю, теж отримали задоволення від такого результату.
Ліза говорить, щоб отримати найвищий бал на іспиті, до репетиторів не ходила. Таких результатів досягла виключно завдяки шкільним заняттям та безкоштовним навчальним онлайн-платформам.
Одне з найскладніших завдань – це завдання з параметром. Умова: знайдіть усі значення а, за яких рівняння має лише один корінь. Якщо таких значень кілька, то запишіть у відповіді їхній добуток.
Озброївшись олівцем та чернеткою, Ліза починає розписувати всі математичні дії, а далі із цілковитою впевненістю вносить відповідь у віконце.
І зрештою ми отримали, що добуток у нас мінус 92,8. Спробуємо записати відповідь. Цікаво, чи правильно? Так, і 8 десятих. Так, завершити тест. Так, все правильно.
Попри навчання, яке є для Лізи пріоритетом, вона має багато хобі. Її бабуся підкреслює, ніколи не змушувала онуку гнатися за оцінками.
Главное знание.
Головне знання, а не оцінки. Вона в нас всебічно розвинена. Ми регулярно займаємося спортом, катаємося на роликах, граємо в бадмінтон.
З такими балами, як у Лізи, перед нею відчинені двері найкращих вишів країни. І дівчина вже отримала пропозиції від деяких київських закладів. Втім, університет вже давно обрала, і він дніпровський.
Я бачу себе в майбутньому вчителем математики, і я обрала Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара.
А паралельно з навчанням на математичному факультеті Ліза також хоче опанувати програмування. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Каністерапія, риболовля, прогулянка мальовничим ландшафтним парком. Такі заходи для своїх ветеранів та членів їхніх родин щотижня організовує «Інтерпайп». Головна мета – покращити емоційний стан екс-військових та якнайшвидше реінтегрувати їх у цивільне життя. Докладніше в матеріалі.
Сотні найрізноманітніших рослин прямо на березі Дніпра. Відвідувачі ландшафтного парку, працівники Інтерпайп та члени їхніх родин. Роботодавець організував для них релакс-екскурсію.
Оця істотка зараз, вона цвиринчить, це вона спарюється, шукає собі пару. І вона ще довго висить на цьому панцирі, як на своєму домику, поки в неї виростуть крильця.
Ви вперше бачите такі?
Да.
Як враження взагалі, як воно вам?
Я вам зараз покажу, як воно. Ну, не надо мені.
Занурення у дивовижну природу парку, прогулянки мальовничими локаціями або риболовля. Кожен міг обрати відпочинок собі до душі.
Красиво.
Дуже здивований, що є такі місця. Дуже душевно, гарно.
Аби посилити терапевтичний ефект, на захід запросили кінологів пошуково-рятувального загону «Азарт». Зараз кінологи заховали іграшку в одній з коробок, і собака-пошуковець її шукає. Зазвичай в неї це навіть дуже швидко виходить, до хвилини часу. Дуже цікаво. О, знайшла. А після трюків глядачі могли попестити тваринок. Це каністерапія, пояснюють фахівці. Спілкування із собаками знижує стрес та підвищує настрій.
Можливість зануритись в якийсь інший світ, забути за якісь проблеми, отримати якусь насолоду. Може, люди, в яких немає собачок, але, мабуть, вони хотіли собаку, то мені здається, що це для них дуже гарна нагода поспілкуватися з собачками.
Мені більше сподобались собаки. І місце гарне, красиво.
Головна мета заходу – покращити емоційний стан ветеранів та сприяти їхній реінтеграції, кажуть в Інтерпайп.
Щоб люди зрозуміли, що є ще класне цивільне життя, що в нього потрібно повертатись, бо багато людей, вони після звільнення все рівно залишаються у війні. Ну, це я можу сказати по собі. Просто я звільнився і був предоставлений сам собі. Що, в принципі, не дуже добре. Понятно, що є родина, є друзі, але цього трошки недостатньо.
Психологічний стан дуже важкий. Після війни є такі моменти важкі в нього психологічно, тому я вважаю, що ці зустрічі дуже потрібні.
Що я можу сказати? Йому тут подобається. Інтерпайп завод, дякуємо йому. Дуже цікаво все, дуже цікаво, дуже.
Серед ветеранів були родини з Нікополя, яким прогулянка бодай на один день повернула відчуття безпеки.
Так как еще мы с Никополя
У нас постоянные обстрелы.
Ми з Нікополя, у нас постійні обстріли, позавчора градами накрили. Доводиться бігати у підвал. А тут вільно дихаєш, не переймаєшся.
Не переживаешь.
Також програма підтримки ветеранів «Інтерпайп» передбачає медичний супровід та реабілітацію після поранення.
Ми їх відправляємо в нашу поліклініку «Інтерпайп», де вони проходять поглиблене медичне обстеження, за потреби відправляються в інші профільні заклади лікувальні до спеціалістів або на реабілітацію. У нас є можливість відправляти їх в центри рекавері, в тому числі.
За потреби для ветерана підбирають нове робоче місце. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду у Дніпрі в суботу. Синоптики прогнозують вдень 26 градусів тепла, вночі плюс 19. Атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика. Протягом усього дня погода буде похмурою. Після обіду йтиме сильний дощ. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся і бережіть себе. До Кам'янського завітала делегація з німецького міста Вупперталь. Цей візит – продовження вже проведених онлайн-зустрічей і спільної участі Кам'янського у німецько-українських муніципальних конференціях.
Наше місто дуже активно співпрацює з донорами європейськими. В наше місто залучено на сьогоднішній день 100 мільйонів євро інвестицій. Ваш візит – це ще один важливий крок до зміцнення наших партнерських відносин.
До складу делегації увійшли представники органів місцевого самоврядування Вупперталю, медичної, гуманітарної та релігійної сфер.
Знаю, що світ дуже швидко змінюється в усіх регіонах. І тому ми маємо усвідомити, що зараз ми маємо можливість допомогти. Важливо працювати для миру, наскільки ми можемо. Ми молимося за Україну щодня, тому що Україна виконує роботу за всіх нас.
Гості ознайомилися з роботою муніципальних служб Кам'янського, діяльністю соціальних установ, освітніх та медичних закладів. Зокрема, делегація відвідала центр «Місце сили Кам'янське», створений за підтримки Європейського Союзу та міжнародних партнерів. Тут працюють з ветеранами та їхніми родинами, сім'ями загиблих героїв та людьми, що змушені були покинути свої домівки. Крім того, делегація ознайомилася з проєктами будівництва укриттів в навчальних закладах та лікувальними закладами, які відкрили після оновлення.
Мета нашого візиту – познайомитися з людьми Кам'янського, так само як і з мером, щоб встановити дружні стосунки, стати містами-побратимами і налагодити міцну взаємодію.
People from Kamianske because we want to establish a friendship or let's say a twinning, starting with
Yes, it's my first visit to Kamianske, actually, that's true.
Це мій перший візит сюди, і це дуже важливо зробити особисто, тому що немає нічого кращого, ніж побачити це все на власні очі.
And I think it's very important to be here in person. So far, we are very impressed by the
Німецька делегація також відвідала церемонію вшанування пам'яті захисників, яка відбулась на Майдані Героїв. Побували і в центрі психічного здоров'я та медичної реабілітації Кам'янського.
Дуже важлива підтримка наших міжнародних партнерів. Спільна робота дає максимальний результат. Раді, що ми змогли їм показати, яка чудова Україна, яка чудова наша область і наше місто.